Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – тварини влітку. Спостереження за поведінкою тварин влітку, охорона тварин. Учні пишуть з вами, кожен з вас, скажіть один одному, ти молодець, тому що? Тому що гарно навчаєшся, тому що гарно пишеш, відповідаєш, тому що ти мій друг. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про життя тварин влітку. Як завжди, почнемо з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? дев'ятнадцяте. З яких цифр складається? один і дев'ять. Чи було сьогодні сонечко, чи були опади? Яка температура повітря? Дайте відповідь на запитання. Чи знаєш ти тварин, які мешкають у лісі? Так, це ведмеді, лисиці, білочки, вовки, кабани, косулі, лосі. Так, відгадайте, будь ласка, загадку. Я вмію чисто митися не водою язичком. Часто мені сниться тарілка з молочком. Кішка. Так. В Африці я проживаю, довгу-довгу шию маю. Хто я? Жираф. Хоча я і птаха, та все ж не літаю, а в море із засніжених гірок пірнаю. Хто я? Пінгвін. Прослухайте віршик. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілочки на сучок. Носить білочка горішки в золотий світ сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, в дуплі живе вона. Запам'ятайте, улітку тварини дуже рухливі, у них достатньо корму для себе і свого потомства. Вони годують малят, вчать їх самостійно добувати їжу, ховатися від хижаків і будувати собі житло. Давайте назвемо диких твариночок. Так, це у нас коні. Так, у нас тут є зайці, це лось, дикі качки, вівці, кабани. Так, пташки, козочка, у нас вовки, а, так, у нас є курочки. Що ж вони їдять? Вони їдять травку, де вони сплять, вони собі спеціальне місце мостять. Свійські, із цих на свійські це козочка, корівка, курочка та наші гуси, дикі качки, ось вони. Тобто в нас коні, олень, кабанчики, дикі качки, вовк, пташки, до речі, це або зайчик, або кролик. Якщо кролик, це до свійських, якщо зайчик, це до диких.
Відгадайте, будь ласка, на загадку. На фермі я живу в хліві, роги два на голові, смачну травичку я щипаю, всім молочком я пригощаю. Хто я? Корова. Я маленьке, але не мишеня. Я жовте, але не кульбабка. Я пухнасте, але не кролик. Хто я? Курча. Що, хто чим харчується? Що ми можемо дати котику? Так, яким він у нас буде харчуватися? Корм для котиків. Може він у нас кісточку і може спеціальні консерви. Що пінгвінчик буде у нас їсти? Рибку, восьминожка. Так, це молюски. Ну, видно, звичайно, полуничку, кавун і сосиску він не буде їсти. Що в нас буде курчатко їсти? Травичку, хробачка, зерно. Солодощі та кавун курча їсти не буде. Що в нас буде їсти корівка? Травичку, сіно, кукурузу може. Так, де у нас хто живе? В першому хто живе? Песик, в другому жабка і півник в третьому. Правильно. Так, тут у нас де хто живе? В першому пташка, в другому корівка, в третьому білочка. Хто мешкає в лісі? Вовк мешкає, корівка ні, лисичка, ведмедики, козочка ні. Хто літає? Так, кажан, пінгвін у нас не літає, півник не може, але не так, пташки різні, так. Що дають нам тваринки? Пі... Так, курочка у нас молоко, ой, курочка у нас яйця, корівка молоко та бджілка мед. І надайте, будь ласка, загадку. Вухастий та не кролик, з копитами, але не бик. Хто я? Осел. Ну, віслюк. Мій носик дива п'ятачок, а хвостик рожевий гачок. На спинці виросла щетинка, як у моєї мами свинки. Хто я? Порося. Отже, будь ласка, розгорнули свої альбомчики. Вам потрібно а, намалювати таку схемку, як же ж народжується метелик. Пишете нашу назву, як народжується метелик. І далі з вами ми малюємо і нумеруємо. З чого все починається? Починається на листочку, з'являється яєчко, так, яких потім буде вилупитися гусінь.
Так, вона спочатку буде рости, рости, потім вона буде сидіти в коконі, все більше збільшуватися, і в результаті перетвориться на прекрасного кого? Метелика. Так, і ще нам з вами потрібно виконати завдання. Так, отже, розпочинаємо розділити тварини та їх назви. Зараз завантажиться. Ось, перше, хто це у нас? Собака, правильно. Друге – лисиця. Третє – заєць. Четверте – корова. П'яте – коза. Шосте – гуска. Сьоме – кінь. І залишився у нас котик. Здаємо відповіді, перевіряємо, якщо все вірно, у нас будуть з'являтися галочки. Все чудово. Так, повертаємося до нашого завдання. Так, сьогодні ми з вами говоримо про тваринок. Якщо ви справилися з усіма завданнями, то у вас зелене. Якщо не всі завдання виконали, жовте. Якщо не справилися із завданнями, то тоді червоне. Але я впевнена, що в більшості з вас буде зелененький наш такий колір. Так, отже, ви ще раз перемальовуєте цю схемку у свої альбомчики та надсилайте. Всього найкращого, до побачення, гарного дня!